Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати салат "Маркіз". Нам потрібно копчена свинина, варені яйця, твердий сир, огірок, синя цибуля, морква по-корейськи, консервована кукурудза та майонез. Цибулю нарізаємо кубиком та маринуємо. Вода наполовину з оцтом. Салат викладаємо шарами. Перший шар м'ясо змащуємо майонезом. Другий шар морква. Далі огірок, нарізаний кубиком, змащуємо майонезом. Далі кукурудза змащуємо майонезом. Далі маринована цибуля змащуємо майонезом. Далі білок з яєць змащуємо майонезом. Далі сир змащуємо майонезом. Останній шар жовток, натертий на мілкій терці. Ставимо в холодильник на декілька годин. Ось який він вийшов. Смачного!